Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо лікувати півника. Ранок почався, ми з вами зустрілися. Що робимо? Вітаємося! З ким сьогодні ми будемо вітатися? З сонечком. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо прекрасне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Ранок – це частина доби, коли сонечко піднімається високо-високо вгору і всіх нас будить. Каже, піднімайтеся, дітки, на ніжки, а допомагає йому пробуджувати нас від сна півник. Своєю голосною пісенькою він нам сповіщає, що ніч закінчилася, почався ранок. А ніч – це частина доби, коли всі відпочивають. На вулиці темно, світить місяць, і ми з вами всі спимо в своїх м'яких тепленьких ліжечках. І ось під час нашого сну випав на вулиці сніжок. Він накрив все навколо, все навколо нас, і дерева, і будинки, і всю землю. А сьогодні вранці дітки прокинулися і не почули співу півника. Вони подивилися за віконце і гля... побачили, що снігу дуже-дуже багато намело. Тож вони вирішили вийти на прогулянку та порозважатися. Але ж все-таки у них стояло питання, де дівся півник? Як це так вранці ми не почули співа цієї пташки? Катаючись на санчатах, дітки побачили на сніжку ось такі цікаві сліди. Як ви думаєте, чиї це сліди? Я думаю, що це сліди пташки, бо вони дуже схожі на лапки пташині, на пташині лапки. Давайте разом з дітками подивимося, куди ці сліди приведуть.
А сліди привели до пташиного будинку, де проживають, проживають маленькі курчатка разом зі своїми батьками, мамою курочкою та татом півником. А курочка чомусь сама гуляє з дітками. Курочко, а де півник? Курочка відповідає, півник захворів. Він зараз лежить в хатці з високою, з високою температурою та хворим горличком. А що ж сталося? Чому? Чому у півника хворе горличко? Півник вирішив покататися на ковзанах на великій, великій ковзанці. Річка замерзла і утворилася крига. Півник катався, і йому стало жарко. Він вирішив випити холодної водички. Скажіть, будь ласка, а чи можна пити холодну воду? Ні, ми знаємо, що не можна, а півник не знав. Випивши холодної води, що сталося у півника? Захворіло горло, і півник не зміг сьогодні вранці співати нам пісеньку. Півник захворів, а якщо люди хворіють, що потрібно робити? Лікувати, так. Так ось, до нього, до півника, прийшли всі сусіди, і качечка, і курочки з інших пташиних будиночків. Принесли йому пігулки, принесли йому молочко, принесли йому градусник. І всі, всі бажають йому скорішого одужання. А курочка, курочка запропонувала своєму півнику смачний, смачний чай з ромашки. Така квітка, ромашка. Що це за ромашка? Що за квітка така? А про неї нам розкаже бджілка. Вона літає над полями і дуже часто зустрічає цю квітку. Бджілка нам сказала, що ромашку треба заливати гарячою водичкою, настоювати, і е, ми з вами отримаємо цілющий чай, який допоможе нам вилікувати наші хвороби.
Пропоную вам, дітки, пограти в гру «Квіти ромашки». Ми всі з вами знаємо будову квітки. Пропоную вам згадати її. Уявімо, що в полі був сильний вітер, і він зламав ромашку. Нам потрібно з вами з частинок скласти цілу квітку. Що ми бачимо у квітки? Стебельце, стебло. Це основа квітки. На стеблі кріпиться квітка і що ще? Листочки. Скільки у нас листочків? Два. Приєднуємо до стебла листочки. Молодці! Ми зібрали квітку, і вона нам дуже вдячна. Півник випив чай з ромашки та вилікувався. Тепер дітки будуть просинатися від голосної та дзвінкої пісеньки півника кожного ранку. А ми закінчуємо нашу зустріч, і я хочу вам нагадати, під час прогулянки, зимової прогулянки, не можна пити холодну воду, не можна брати холодний сніг до ротика, не можна смоктати бурульки. Чому? Тому що все, що холодне, воно погано впливає на наше здоров'я. Бережіть себе і до побачення!